В Україні після набуття чинності нового закону про мобілізацію призовний вік було знижено до 25 років. Однак і молодші чоловіки можуть приєднатися до Збройних сил України. Названо також умови для проходження військово-лікарських комісій. Кабмін вніс уточнення до постанов про направлення на медичний огляд. Чоловіків до досягнення 25-річного віку, що пройшли базову загальновійськову підготовку або базову військову службу, не направляють на проходження медичного огляду. Проте є виключення: під час воєнного стану ВЛК обов'язкове лише у разі прийняття цієї категорії українців на службу у добровільному порядку. Також встановлено, що надання відстрочки від призову у зв'язку з бронюванням не передбачає направлення на ВЛК для проходження медичного огляду.